Черкаської області в родині кріпаків. У дванадцятирічному віці він залишається сиротою. Його віддають у школу до сільського дяка, який вчив юнака читати і писати. Тоді ж у нього проявився неабиякий потяг до малювання. На щастя, його поміщик пан Енгельгард побачив незвичні здібності хлопця. Вже в Петербурзі, забажавши зробити з свого кріпосного Тараса домашнього живописця, пан посилає його на чотири роки в навчання до різних живописних справ цехового майстра Ширяєва. Майбутній митець захоплюється санкт-петербурзькими білими ночами, змальовує у літньому саду скульптури. Він знайомиться із земляком-художником Сошенком, згодом з Брюловим, Григоровичем, Жуковським, Венеціановим, Гребінкою. Петербурзькі друзі Шевченка розробили план звільнення з кріпацтва молодого талановитого художника. Для цього у тисяча вісімсот тридцять восьмому році вони розіграли у лотерею портрет Жуковського, написаний Карлом Брюловим, і за виручені дві з половиною тисячі карбованців викупили Тараса в Енгельгарда. Наступного ж дня після виходу на волю Шевченко почав відвідувати заняття в Академії мистецтв і став одним із найулюбленіших учнів Брюлова. До цих часів належать і перші літературні здобутки талановитої молодої людини. У тисяча вісімсот сороковому році з'являється перше видання збірки Шевченківського «Кобзаря». У невеличкій книжечці вміщено вісім віршів поета. Після її появи Кобзарем почали називати самого Шевченка. Навесні тисяча вісімсот сорок третього року він відвідує Київ, Кирилівку, Хортицю, Чигирин, інші міста й села України, знайомиться з багатьма освіченими поміщиками та представниками української інтелігенції. Навесні тисяча вісімсот сорок п'ятого року Шевченко вдруге вирушає в Україну, де з особливим творчим піднесенням пише низку своїх класичних творів. Тоді ж тяжкохворий складає, перебуваючи у Переяславі, славетний заповіт, в якому відкрито закликає до революційної боротьби за визволення українського народу. У тисяча вісімсот сорок шостому році Шевченко вступає до таємного Кирило-Мефодіївського товариства, діяльність якого була спрямована проти самодержавства. У березні наступного року організацію було розгромлено. Серед заарештованих опинився і Шевченко. Його засудили до десяти років солдатчини. На вироку цар Микола і дописав: «Під найсуворіший нагляд із забороною писати і малювати». І в засланні в Оренбурзі, Орській фортеці, на острові Мангишпак, в Новопетрівському укріпленні Шевченко, попри суворий нагляд, знаходить можливість творити. Пише низку поетичних творів, згодом об'єднаних у циклі «В казематах». Малює автопортрет, Пробує себе в скульптурі. Тільки тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, після клопотання перед урядом друзів, зокрема віце-президента Академії мистецтв Федора Толстого, його звільнили із заслання. двадцять сьомого березня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року Шевченко прибув до Санкт-Петербурга і одразу опинився у центрі уваги петербурзької громадськості. Його життя поступово набуває творчого змісту. Влітку тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року Шевченко дістав дозвіл виїхати в Україну. Третій відділ встановив за ним таємний нагляд. У липні поблизу села Прохорівка його втретє заарештовують за доносом про революційну пропаганду і повертають до російської столиці. З осені тисяча вісімсот шістдесятого року Шевченко тяжко хворіє. дев'ятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року в нього був день народження, а наступного ранку Шевченка не стало. За два місяці, виконуючи заповіт поета, друзі перевезли його прах в Україну і поховали на Чернечій горі біля Канева. Сьогодні ім'ям геніальної людини, яка багатьма українцями визнається духовним батьком нації, названо безліч площ і вулиць, парків і театрів, вищих навчальних закладів по всій Україні і за кордоном.
Умер поет далеко на півночі, у городі непривітнім, чужім. А хто ж йому накриє сонні очі китайкою? Заплаче хто по нім? Не клопочись, як північна година мине, хтось двері втворить на розтвір. Прийде Петрусь, Оксана, Катерина і наймичка. Найде їх повен двір. Ярина з Степаном при домовині, двох хлопців сотник Гонта приведе, Палій псалтир читає. Свято нині. Ясновельможний гетьман тут іде, за гетьманом полковники на конях, і куренями виступає січ, булави, перначі михтять в долонях, і від шабель розвиднюється ніч. А там народ, цілий народ, як море, бентежиться, іде вперед, шумить. Не вмер поет, його втомило горе, схилив чоло і задрімав на мить.